9 жовтня, 24 рік. От на цю знахідку я сьогодні не чекав. Гнойовички дуже класні грибочки, але годяться для вживання лише в молодому вигляді, поки в них світлі пластини. Ось уже старенький. Вони досить швидко псуються, але якщо пощастить знайти молоді плодові тіла, то це клас. Ну, скажімо, отакі. Подивіться, який симпатичний. Це гнойовичок білий. Дякую.